Коли ми намагаємося лише справити враження на когось, прикрасивши себе словами та якимись вчинками, то з часом у людини всі ці фальшиві ілюзії про вас, вони просто рухнуть. Бо видимість того, що ви щось робите на показ для когось, тримається насправді недовго. А справжність, коли це все йде від щирого серця, коли це твоє якась як місія, ти робиш це, бо так треба, ти відчуваєш, що це треба робити. Все це залишається назавжди. Людина, яка є щирою і світлою, може бути взагалі непомітною. Але краще бути непомітним, але справжнім, ніж гучним, показовим і порожнім. Тож старайтесь бути на ділі, а не лише на словах, щоб від того, що ви зробили, серце наповнювалось в тиші, навіть тоді, коли люди цього не бачать. Бо тільки тоді, коли те, що ви робите, приносить вам радість, це і є сенс життя.